Ранок добрий, дорогі друзі. Значить, продовжуємо ще один проект такий. Це будуємо мансарду на своєму будинку. Будував не сам, скажу відразу. Наймав робітників, тому що в будівництві я не дуже розуміюся. Ну як, коли вони вже почали щось робити, то я дивився, як це робиться. Ну, нічого важкого не бачив. Значить, зараз покажу вам, що своїми руками зроблено. Тому що тут це двері поки що тимчасові в нас. Ось такий вигляд. Профіль уже їде, замовлений. Такий вигляд має із середини. Значить, що своїми руками? Ось так думав вибивати, тому що стеля в нас з глини, як в старих будинках. Думав вибивати глину, але потім вибили ноль, залили армопояс, і я зрозумів, що, мабуть, вона залишиться. Воно не рівне, але відбився ноль і зробилася ось така обрешітка. Обрешітка, значить, тут у нас стояча груба є зроблена. З неї піде димохід. Зробимо короба металевого, такого квадрата надінеться з виходом під трубу. Сендвіч труба і пішла нагору. Значить, вчора, позавчора привіз таких обрізків мінеральної вати. Буду закладати у обрешітку пола. І ще привіз, там є на вулиці, покажу вам, привіз більші куски. Піде у перегородки міжкімнатні, те, що всередині, тому що сюди буде купуватися нова мінеральна вата. О, ну, це також нова, але що це обрізки. Ну, обрізками не піде. Значить, це у нас одна кімната, це інша кімната. Там буде кімната. О, ще також проблема цих старих будинків, що добудована веранда. І вона нижче за хату виходить. Тому прийнято рішення ось такий пол. Не пол, а це буде пол, стеля. Тут буде ванна, воно зальється невеликим шаром бетону, щоб ванна була, пол в ванні був герметичний, і покласти плитку. Ну і воно доробиться ось так. Тут буде також кімната.